Вітаю, друзі! Сьогодні зранку Бюро економічної безпеки, Служба безпеки України та представники Офісу Генпрокурора прийшли к Ігорю Валерійовичу Коломойському. Нам, мабуть, на філіжанку кави, але чомусь кави не попили. Навпаки, вони повідомили йому про підозру.
Що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, чинне до 11.08.2023 року, а також використання розпорядження майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, особливо великому розмірі за попередньою змовою групи осіб, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України.
Саме так відбувалося вручення підозри та повідомлення про можливі злочини, в яких підозрюється олігарх Коломойський. І найцікавіше, що
З повним текстом рішення повідомлення мого позиція судом залишено.
вміняють йому статті 190 та 209 Кримінального кодексу, це шахрайство та легалізація вимивання майна, одержаного злочинним шляхом з 2013 року по 2020.
Будь ласка, на права, право користуватися правовою допомогою.
Але, знаєте, тут все супер. Єдине запитання, що стало мотиватором того, щоб прийшли до Коломойського. Одні кажуть, що мотиватором стало те, що голова САП, НАБУ та Вищого антикорупційного суду України зараз знаходяться в Сполучених Штатах Америки, де з ними дуже, так я б сказав, потужно спілкуються по Коломойському і вимагають від них швидких дій. А тут вже почали працювати БЕБ, СБУ та Офіс Генпрокурора. До речі, якщо вони почали, то НАБУ вже нічого не може зробити. У нас не можуть по одній й тій ж самій справі бути задіяні декілька органів і кожен відкривати свою справу. Ні. Тому зараз цим займатися буде саме СБУ, БЕБ і Офіс Генпрокурора. А НАБУ, САП і НАЗК будуть дивитися збоку. До речі, НАЗК і так дивиться збоку, це не їх єпархія. А от найцікавіше далі. Це виключно одна з версій. Але тут теж цікаво, чому саме з 2013 року до 2020 року? Ну, можемо здогадатися, що питання в тому, що коли стало відомо про такий витік інформації про офшорні компанії, який має назву Panama Papers, всі пам'ятають, так його? Так от тоді стало відомо, що у декількох кварталівців є нерухомість в де? Так, нерухомість в Лондоні. Це стало відомо завдяки тому витоку, а найцікавіше, хто володіє цими компаніями, які володіють трьома квартирами в Лондоні. Це Сергій Шефір, Володимир Зеленський та співвласник «Квартал 95» Андрій Яковлєв. Найцікавіше, що саме завдяки Panama Papers також журналісти дізналися, що Володимир Зеленський і його близьке оточення можуть бути мати якусь участь у переводах через офшорні компанії грошей, ну, виключно на 40 мільйонів доларів. Але компанії, які мають відношення теж до Ігоря Коломойського. Це, кажуть, 2012 рік. Але СБУ, САП та НАБУ займається виключно з 2013-го. Дивна історія. Чому? Ні, я розумію, що це може бути гра на випередки. Може бути. Це може бути шоу, яке хочуть показати піплу. Бачите, все, я не людина Коломойського, хочу після цього сказати Зеленський, і це буде дуже красиво, і більше того, овації будуть не тільки всередині України, а й зовні. Це якщо доведуть справу до кінця. А справа може тягнутися 3, 5, 10, 15 років, 20 років. Або розвалитися під час якихось там подій. Таке теж може бути. В будь-якому випадку найцікавіше все ж таки, що мотивувало Зеленського. Ну, давайте відверто. Йому дуже часто закидають, що він людина Коломойського. І це має деякі підстави, якщо б ми можемо подивитися, де було шоу «Квартал 95», де показували всі шоу «Квартал 95», на якому телеканалі, так, це 1+1, на якому каналі розкрутили «Слугу народу», який став фактично промокомпанією на вибори Зеленського і його політичної сили, це знов 1+1. Хто давав гроші на все це? Це Коломойський. Хто промотував його? Це Коломойський. Ну і взагалі, виключно ледачий не казав, що піком кар'єри олігарха Коломойського було те, що він все ж таки протягнув людину, пов'язану з собою, на посаду президента України. Я не впевнений, що зараз Зеленський так пов'язаний, як був пов'язаний в 2019 році. Більше того, у Зеленського зараз значно більше важелів в руках, ніж у Коломойського, і він може закрити рота олігарху. Але найцікавіше, чи буде дійсно мовчати олігарх. Якщо це паритетна гра, при якій Зеленський буде показувати, що він імітує бурхливу діяльність по закриттю Коломойського, а Коломойський нічого не буде говорити, мовчати буде, то ми будемо бачити те, про що я казав трохи раніше. Справа буде тягнутися і закінчиться нічим. Якщо ж ми побачимо, що Зеленський дійсно хоче щось зробити, тоді Коломойський може почати говорити. І не тільки говорити. Є якісь файли, які в нього є, і він може їх оприлюднити. Дуже цікаво, що ж це за файли. Так от, така історія, вона показує найцікавіше.
Тут може бути, що програють оба або обидва виграють, тому що Сполучені Штати вимагають від України віддати їм Коломойського. А тут Україна каже, не можемо віддати, зараз справа йде. Ну, не можемо нічого зробити. Справа, а коли справа, ми ж всі розуміємо. Ну, як віддати Коломойського? Ніяк. Тому дивимось дуже уважно. По-перше, прийшли не НАБУ, не САП. Раз. Прийшли ті, хто підпорядкований Офісу президента. До речі, давайте відверто. НАБУ теж під впливом, але не під 100%. Голова НАБУ – це людина Офісу президента. А заступник НАБУ, ну, пан Углава, не людина Офісу президента. І є люди, які під впливом Офісу президента, які не під впливом. Тому така історія. А НАБУ і САП скоріш будуть чути наших західних партнерів, які їм кажуть, робіть все по закону. І тут найцікавіше. Можна робити все по закону, якщо є підстави. А зараз підстав немає, тому що вже справа є саме по цьому, і цим буде займатися СБУ. Ще раз нагадую, СБУ, те саме СБУ, куди Зеленський хоче взагалі передати всі справи по корупції від НАБУ через закон про прирівняння корупційних дій до держзради. Цікаво, так? Як це все вже компонується, починаєте розуміти. Але найцікавіше в цьому, що Зеленський і досі не готовий відповісти на головне питання. Чи дійсно він хоче сам собі закінчити з Коломойським? Ну, тому що закінчити з Коломойським – це може бути цікаво не лише Зеленському. А от Коломойський може цьому заважати, оприлюднюючи деяку інформацію, яка не сподобається не тільки в Офісі президента. Тому ще раз кажу, тут така гра, або вони дійсно хочуть жерти Коломойського, або імітують бурхливу діяльність для того, щоб захистити і Коломойського, і всіх, хто пов'язаний з відмиванням грошей, і всіх інших. До речі, в Великобританії, наскільки мені відомо, справа по цим витокам Panama Papers і досі не закрита. Найцікавіше, що ми не отримали і досі відповіді, на які гроші були куплені ці квартири, чи заплачені податки за них, і взагалі, як ці гроші пов'язані з офшорами Ігоря Валерійовича Коломойського. А те, що зранку до нього на каву прийшли такі поважні державні установи, ви вже зрозуміли.
Ну, б'ють на випередження. Ціль незрозуміла. Виключно фінальна ціль, бо їх багато. Але ми їх дуже швидко побачимо. Ці цілі і розуміння, до чого більш схильні наші органи, а точніше, до чого схильний замовник, Офіс президента, тому що ці органи без Офісу президента нікуди не приходять. Ми скоро дізнаємося. Дуже хочеться сподіватися, що Зеленський хоче взагалі позбутися будь-якого впливу олігарха на себе. До речі, це вже ми бачили в іншій країні, коли Путін, якого поставив фактично Березовський, знищив потім Березовського фізично. Так от, діти інколи пожирають своїх батьків, політичні діти. І це не новина. Дивимось уважно, беремо попкорн, його знадобиться багато.